Заряд четвертий. Вот і один вперед, як прийняв. Паніслась. Вуха! Вуха! Кожен, хто туди виходить, це просто ну, герой. В ну. ціль було? Так, було? Да, було 4 всіль. Зараз заїхали до підрозділу мінометки в темряві, тому що пересування можливе лише в темряві, оскільки всюди безпілотники Якраз заїхали в момент, коли війська роблять перезмінку. Задача у нас е, обслуговувати передній край нашої піхоти, робити так, щоб е, життя піхоти було не таким важким. Тобто Зробити так, щоб у не було можливості туди підійти, підвести щось, поміняти когось, не БК там, і всі прочі радості військової життя. Розмежування в середньому по железній дорогі йде. Тобто, ми з однієї сторони і за железная дорога с другой стороны, наши позиции есть. Десь південніше там на напрямку Андріївки ми просунулися десь на кілометр там наші позиції. У нас є змога працювати, ми працюємо. Всі нормально 4 пору, а п'ятий дов'язують, допустимо, так. І от тут 10 грамів. Тобто. Аби не зирка, 687, яку немає. 687-687. Ролик 2793. 2793. Заряд четвертий. Наводимося доповідь про готовність. До роботи, один вперед, як прийняв. Раз готовится а наш. При... Ого! Не, все, не спеши, все получается. Все, а он, понес... бы, что... понеслась. Вуха! ухо! и Пострел! Пострел! Ух, Обстріл і всю ніч, Комунікація з пораненими. Як казати допомогу, який стан. Майже кожну ніч таке відбувається. Втрати, в принципі, втрати так, от за, за 200 невеликі, а за 300 так. Кожен день, по два, по три і за місяць самі можете порахувати. Дуже важливо, наприклад, що у нас дрони ці з ночним відінням. Тому що всі ротації вони проходять ввечері, вночі і рано вранці. І ми можемо спостерігати, ну, ті там оператори, які в штабі сидять, можуть спостерігати переміщення особового складу, де вони, в якої кількості вони координують, куди їм вліво, вправо переходити. Маршрут весь ну, супроводжують по маршруту повністю ці групи. Група, яка заходить, група, яка виходить. От, і звісно, там тоже такі несподіванки, як дистанційні мінування, там може якісь дергешники, розтяжки десь ставлять ближче до передка туди. Мінометні обстріли і от піхота, от, тут 2-3 кілометри, це все йде пішки. В принципі, для, для тих, хто тут може не був, то робота просто титанічна. Кожен, кожен, хто туди виходить, це просто ну, ну Це в моїх очах. Бо особисто я туди не хожу, у нас свої задачі. Українська армія зараз веде вогонь по позиціях російських військових. Там вони скупчилися поблизу міста Бахмут. Наносить вогневе ураження із міномета калібром 120 міліметрів. Тут, в принципі, доволі активно стріляє все практично. Артилерія. Її чути тут регулярно. Раш плюс. Пошпил! Раш 830. Сіль було? Так, да, було 4 всіль. З першого в всіль попали. Так що вже пристріляли. Ні, ні. Там кажуть люблять орки ховатися на тому розбитому ралі. тому що їм ховатися ніде. Так що порядок. І що робити після того як переможемо? Ну, у мене, в принципі... Є два шляхи. Перший шлях залишитися в Збройних силах, бо я сам проживаю в прикордонній ділянці. Я думаю, що так просто все не закінчиться, коли ми вийдемо на кордон. Може, якийсь період потрібно буде ще знаходитись у лавах Збройних сил або сил оборони. Ну, а якщо все буде добре, то є ще багато речей, якими можна займатися, йти справу до, до вподоби. І жити мирним життям уже, звикати до нього.